Друзі, сьогодні хотілося б поговорити про кредитування, а саме яким іноземцям найпростіше отримати іпотеку в Іспанії. Фахівець з іпотечного кредитування компанії iAhorro Симон Коломбеллі розповів, кому іспанські банки охоче видають іпотеку. І вкотре підтвердив, що умови в будь-якому разі відрізнятимуться від іспанців та іноземців. Наприклад, громадянин Іспанії легко отримає фінансування на вісімдесят відсотків вартості нерухомості, а іноземець може розраховувати максимум на шістдесят відсотків. Ставка теж відрізнятиметься, наприклад, з двох до п'яти та трьох відсотків. Рішення залежатиме від країни походження та валюти, в якій претендент отримає дохід. Звичайно, більше шансів громадян Євросоюзу. Найприхильніше іспанські банки ставляться до покупців із Швейцарії, Люксембургу, Чехії, Данії та Швеції.